Любомире, а хіба, ну я розумію, я би погодилась з вами на сто відсотків, якби, е, бодай Україна не робила якісь кроки, не було нашої стрічки поряд з стрічкою Навального. Це стрічка «Будинок зі скалок», надзвичайно важлива робота про дітей в Лисичанську, про дітей сиріт.
Так. Так.
І це також стрічка, яка отримала багато нагород, вона була відзначена, і це надзвичайно важлива, болісна робота.
Так.
Вона також була відзнята до початку повномасштабного вторгнення, як, власне, і стрічка «Навальний». І ці дві ідеї, вони також про війну.
Угу.
Якщо «Оскар» – це проти війни, ми розуміємо, що коли на сцені е, родина каже про те, що вона проти війни, а українського президента Зеленського навіть немає, не дають дозволу сказати слово, як тоді тут порівняти?
Угу.
Чи не виглядає вам це, що все-таки до Росії є поблажливішим ця премія, поблажливішою?
А, так і є. Ну, дивіться, нашому президенту дали відмову, ну не підтвердили його виступ уже тоді, коли було відомо, хто отримає премію. Це ж не було раніше зроблено, це вже було зроблено тоді, коли вони розуміли, ага, Навальний получить Оскар. І щоб не перетворити, та, і щоб не перетворити вже взагалі Оскар на, ну, церемонію на, на якийсь треш або на фарс, то вони вирішили, ні, це вже буде типу лишнім, якщо ще зараз президент скаже сильний наратив, а наш президент може сказати потужні слова.
Тому то й
А, тобто вони розуміли, що ця, ця би премія виглядала дурно. Ну, тобто рішення кіноакадеміка виглядало би дурно після цього. Тому вони вирішили типу акуратно обійти наш фільм і зосередитися на більш наче важливому, е, е, ну, давайте скажемо так, врятувати життя людині. Типу вони вирішили, типу, врятувати, типу, цього хорошого руського. От, от так, типу, вони вирішили. Е, і тому було прийнято таке рішення. А чи це зроблено було там зі зла? Та не зі зла. Ну, тобто, розуміючи, що, ну, ми розуміємо, що ці, е, ці люди, це, це сім тисяч людей. Це не просто якихось, якась комісія з десяти людей, яких можна купити. Це сім тисяч незалежних кіноакадеміків, які невідомо по всьому світу де знаходяться, і онлайн передивлялися ці картини, і онлайн голосували таємно. Тобто сказати, що було якийсь там, був якийсь підкуп, я не думаю. Чи е, спрацювали ці наративи? Так, спрацювали, вони вирішили, що е, наразі, наразі це якраз, е, не знаю, може, може, е, дивіться, це все із-за того, що е, американці, вони не розуміють росіян, вони не розуміють, хто вони. Вони все-таки ще вірять в те, що, типу, це ще люди. Насправді це не так. І ми їм про це говоримо. І в е, Ллойда, е, в, ну, керівника Пентагона, чуть-чуть реалістичніше розуміння, хто такі росіяни. І у Вашингтона чуть-чуть реалістичніше е, розуміння, хто це такі. Тому е, Голлівуд, він завжди був таким, наче, наче між капельками. Пам'ятаєте той анекдот український старий? Пройти між капельками. От якби дипломатично наші так, і наші вам, і наші тим. От, але в будь-якому випадку ем, вибір доведеться робити. Рано чи пізно вибір цей доведеться зробити.
Дуже шкода, що ці експерти не пам'ятають висловлювання Навального стосовно Грузії, допевно, стосовно Криму, стосовно всього, що відбувається, і що ці фільми сприймаються виключно через призму того, як це відзнято, а без загальної ідеї того, що родина, яка стояла вчора на сцені, це люди, які хочуть нової імперськості Росії. І це дуже шкода.
Абсолютно вірно. Ні, немає, навіть, ну, не потрібно себе тішити ілюзіями, що там щось поміняється, що, наприклад, хтось щось може змінити. Це неможливо. Уже триста років ми це переконуємося, і нам треба ще. Ну, тобто я, я не думаю, нам треба дочекатися можливості, поки ця імперія розвалиться, і максимально побудувати, не знаю, якусь стометрову стіну і, і на все життя. От, і загнати е, авіаносець НАТО просто в Крим. І все, і тоді буде порядок.
А, до речі, Любомире, ми ж не лише від Юлії Навальної, і, до речі, в команді в цій був і Христо Грозєв, дуже відомий розслідувач, який допомагав робити цей фільм, і жоден з них, і не лише команда ця російська, і всі інші актори, які отримували премії, жоден з них не сказав про Україну. Насправді, про Україну лунало лише те, що, те, що я відмітила, і насправді я пошукала дуже багато інформації.
От.
Важливо те, що нігерійська виконавиця Темс вийшла в сукні українського дизайнера. Оце те, що виключно було про Україну.
Угу.
Не забуваємо про те, що поляки були єдиними, хто нас підтримав.
Угу.
Польські актори, польський, польський режисер, вони вийшли з прапорцями тут, зі стрічками України. І це все. Ну, це все.
А, і, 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 і,
Просто далекі, яким не цікаво інші. Чи чому, як ви думаєте? Адже це премія, яку дивиться весь світ, це реальна можливість донести якийсь меседж до людей.
е, я хочу ще раз наголосити на тому, що е, там, ну, кіноакадемія, ну, Оскар, це ніяк не є е, думка американців, це ніяк не є думка уряду американського. Це, ну, це, це просто окрема організація, яка має свій протокол, має свій промоплан, і так вони цього року вирішили, і згідно цього промоплану діяли в рамках цього протоколу. Якщо вони вирішать на другий рік, що має вирішити, що має перемогти український фільм, там буде все блакитно-жовте, там знову буде все, от як нам, як нам буде подобатися і так далі. Тому що це просто, це просто сценарій.
Це просто сценарій. І я, ну, якби, просто в рамках цього сценарію, який трапився сьогодні, мене, мене просто розізлило те, що це трапляється сьогодні, коли, ну, ми губимо найкращих синів і, і дочок країни, і захищаючи світову демократію, захищаючи там світ і Європу від, від такого страшного ворога. От, і це, ну, і ще треба мати наглість вийти на сцену в червону, в червоній сукні. Ну, це просто...